Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Нафтовий апокаліпсис Росії. Україна та Китай топлять Москву. Пекін це зробив. Ціни впали до $40 за барель. Росія втрачає чверть бюджету, нафта і газ більше не годують війну. Економіка РФ тріщить по швах. Санкції та падіння цін б'ють у саме серце Кремля. Вибух на дружбі. Ключова грошова артерія Кремля розірвана. Бензин у РФ дорожчий, ніж у США. Путінський кошмар триває. Новий рік без світла і тепла. Удари у відповідь ЗСУ б'ють по всій країні-агресорці. І це лише початок справжнього хаосу на болотах. Усі деталі за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Нижче больового порогу Китай разом з Україною збили нафту до рекордних показників. Вартість російського чорного золота впала до $40 за барель. Це найнижчий рівень з початку війни. Про це пише Bloomberg.
Ціни на російську нафту зараз найнижчі з початку війни в Україні, оскільки санкції посилюють знижки, які змушена пропонувати нафтова промисловість країни, а ф'ючерси на ринкові ціни падають. За даними Argus Media, російські експортери нафти в середньому отримують трохи більше ніж $40 за барель вантажів, відправлених з Балтійського та Чорного морів і східного порту Козьміно.
Зазначається, що ціни на російську нафту знизилися на 28% за останні 3 місяці, оскільки нещодавні обмеження, спрямовані проти нафтових гігантів Роснефті та Лукойлу, розширили знижки. Зростаючий тиск Заходу на торгівлю нафтою з Росією ускладнює продаж і доставку барелів. Заходи також спрямовані на нафтопереробні заводи ключових покупців, зокрема Індії. Крім того, світові ціни на еталонну нафту падають. У вівторок вони вперше з травня опустилися нижче $60 за барель.
Доходи, які Росія отримує від своєї нафти разом із доходами від газу, становлять близько чверті державного бюджету країни і мають вирішальне значення для фінансування її війни. Нижчі доходи створюють фінансовий тиск на нафтові компанії країни та зменшують суму податків, які вони сплачують до скарбниці Кремля.
Економічний шок із Китаю. Показники промисловості та роздрібних продажів у КНР обвалилися до мінімумів за 15 місяців. Світ завмер, попит може не впоратися зі зростанням пропозиції. Експерти б'ють на сполох. Експортна стратегія Китаю тріщить по швам. Уповільнення економіки чинить додатковий тиск на попит у найбільшій країні, яка купує нафту, де стрімке зростання використання електромобілів уже знижує споживання нафтопродуктів. Зростаючий тиск Заходу на торгівлю російською нафтою дедалі більше ускладнює її продаж і доставку. Західні санкції душать ринок. Заходи б'ють прямо по нафтопереробних заводах, ключових покупцях, зокрема в Індії. Ціни валяться. Вперше з травня нафта опустилася нижче $60 за барель. Для Росії це критично. Доходи від нафти і газу годують чверть бюджету та фінансують війну. Індія скорочує імпорт до 800 тисяч барелів на добу. Китай ловить удачу, купив партію російської нафти з максимальним дисконтом за рік. Азійські гіганти поки що єдині рятівники російського нафтового потоку, але чи надовго?
Росія в шоці, нафтова артерія Кремля підірвана. На нафтопроводі «Дружба», одному з ключових каналів Москви для прокачування нафти до Європи, прогримів потужний вибух. Потоки, що роками підживлювали військову машину РФ, дали тріщину просто в серці режиму. Чим загрожує Москві ця катастрофа? Чому для агресора це може стати точкою неповернення? Усі сенсаційні деталі далі.
На території Росії знову вибухнув нафтопровід «Дружба». Про це низці українських ЗМІ повідомили джерела в ГУР. Атаку на нафтопровід здійснили неподалік від населеного пункту Казинські Виселки, що на ділянці нафтопроводу Таганрог-Липецьк.
За словами співрозмовників, для підриву використовували вибухівку з дистанційним підривом із додатковими горючими сумішами для досягнення більшого горіння.
Нафтопровід «Дружба» використовується Росією для транспортування нафти до країн Східної та Центральної Європи. Це далеко не перший удар по «Дружбі». Ще 13 серпня Угорщина звинуватила Україну у дроновій атаці на розподільчу станцію нафтопроводу «Дружба» в Брянській області. Тоді на об'єкті, задіяному у забезпеченні ВПК Росії, спалахнула пожежа.
Президент Зеленський відкрито загрожував Угорщині. Він визнав, що вони стріляють трубопроводом «Дружба», тому що ми не підтримуємо їх вступ до ЄС. Це показує, що угорці ухвалили правильне рішення.
18 серпня міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що Україна нібито знову атакувала нафтопровід. Постачання нафти до Угорщини відновили лише через день. А вже 22 серпня Угорщина повідомила про третю українську атаку на «Дружбу», внаслідок якої знову припинилися постачання нафти з Росії.
Именно удары по российской.
Саме удари по російській нафтовій промисловості – це найефективніший спосіб змусити Росію до реальних переговорів. При цьому працюють як українські спецслужби, зокрема СБУ, а також сили безпілотних систем, які ефективно задають ударів по російським елементам нафтової інфраструктури, зокрема ЕТ і трубопровід «Дружба» на термінали з перекачування нафти.
Крім того, як пише Bloomberg, Україна в листопаді завдала рекордну кількість ударів по російських нафтопереробних заводах. ЗСУ протягом місяця щонайменше 14 разів били по нафтопереробних заводах Росії, більше, ніж коли-небудь раніше. Крім того, зафіксовано 4 атаки на нафтоналивну інфраструктуру у чорноморських портах, що призвело до затримок відвантаження в Новоросійську. За оцінками аналітиків, через пошкодження об'єктів Середньодобова переробка нафти в Росії знизилася приблизно до 5 мільйонів барелів і може впасти ще більше. Але й це ще не все. Пригадуєте нещодавню спецоперацію СБУ по підриву двох танкерів тіньового флоту Росії? Тоді по судах успішно відпрацювали модернізовані морські дрони «Сі Бейбі», які можуть долати великі відстані та обладнані посиленими бойовими частинами. Судна під час атаки йшли порожніми в порт Новоросійська на завантаження. Обидва танкери після попадань безпілотників отримали критичні пошкодження і фактично виведені з експлуатації, що однозначно спричинить суттєвий удар по транспортуванню російської нафти.
Фактично всі судна, зайняті в тіньовому флоті Росії, перебувають поза законом. Момент другий. Судна, зайняті в тіньовому флоті РФ, безпосередньо забезпечують надходження до бюджету Росії коштів від продажу підсанкційної нафти. Ці кошти розподіляються і на війну з Україною. Таким чином, кожне судно тіньового флоту, задіяне в війні проти України, втрачає статус громадянського. Порівняти можна з ударами українських дронів по російським НПЗ. Здавалося б, НПЗ – об'єкт цивільний, але при цьому цілком і повністю зайнятий у механізмі війни, аналогічно і танкери.
ЗМІ пишуть, що після прийняття в жовтні масштабних санкцій США проти російської нафти, тоді російські нафтовидобувні компанії «Лукойл» та «Роснефть», а також їхні 34 дочірні структури потрапили під санкції Вашингтона та Лондона на фоні триваючої війни Росії проти України. Тепер все складніше знайти покупців для нафти, і все більше нафти накопичується на танкерах її тіньового флоту.
Естественно, что санкции тоже определенную роль играют.
Звісно, що санкції певну роль грають, але я думаю, що саме удари по нафтовій інфраструктурі – це найважливіший елемент досягання підсумкового результату. При цьому потрібно розуміти, що для Росії це все болісно, тому що основна частина доходів, які Росія отримує, це доходи від нафти. Чим більше вони продають нафти, тим більше у них грошей. Чим менше, тим грошей менше. Потрібно розуміти, що в умовах санкцій Росія змушена продавати нафту з великим дисконтом та суттєвими знижками, що знову ж таки впливає на зниження їх доходів, а грошей на продовження війни їм потрібно дуже багато.
Танкери фактично використовуються як плавучі сховища, через що їхня кількість у морі різко зросла. Як повідомляє Bloomberg, обсяги нафти в танкерах у морі зросли на п'яту частину за 3 місяці. Також повідомляється про накопичення близько 180 мільйонів барелів нафти. Основною причиною є введення санкцій, які ускладнюють продаж російської нафти і призводять до збільшення часу її транспортування та очікування у портах призначення.
Накопичення нафти в танкерах може призвести до зниження цін і вдарити по доходах Росії, незважаючи на прогнозований ріст доходів від експорту енергоресурсів у бюджеті на 2025 рік. Як повідомляє Reuters, доходи Росії від нафти та газу в листопаді впали на третину. За даними агентства, надходження від нафти та газу до російського бюджету знизилися приблизно на 35% і склали близько 520 мільярдів рублів. Це один із найнижчих показників за останні місяці.
На самом деле, я думаю, что если
Насправді, я думаю, що якщо удари по російській нафтовій галузі почалися не зараз, а 22-го року, то, можливо, ситуація була б іншою скрізь – від фронту до готовності росіян укладати будь-які угоди. У будь-якому випадку, те, що зараз удари тривають і російська нафтова промисловість обмежується, це все матиме ефект неодмінний. Питання, коли та як цьому протидіятиме Росія, але те, що ефект буде, ніхто сумніватись не буде.
А взагалі ви там у Росії не розслабляйтеся. Російська нафтова мережа як головне джерело доходів держави-агресора та фінансування ВПК продовжуватиме вибухати та горіти, поки Росія не залишить спроб атакувати Україну.
Бензин у Росії тепер коштує дорожче, ніж у США, поки в Америці пальне дешевшає через падіння цін на нафту, яка формує майже половину вартості бензину, у путінській Росії все інакше. За поребриком ціни зростають швидше за інфляцію, хоча сира нафта коштує копійки.
Вартість літра бензину у Росії тепер дорожча, ніж у США. Різниця становить майже 10%. Такого цінника на пальне не було з 2021 року. І це при тому, що ціни на нафту у світі знизилися. Одна з причин – це, звичайно ж, постійні удари ЗСУ по нафтопереробних потужностях РФ. За останні 10 днів українські дрони вразили НПЗ у Сизрані, Рязані і завдали удару по Афіпському заводу у Краснодарському краї.
Вот где-то с июля месяца очень высокая интенсивность этих ударов. И мы не знаем, сколько точно, но большая мощность нефтепереработки выведена из строя. И это прежде всего бьет по бензину. С бензином в России всегда традиционная ситуация была очень напряженной, потому что еще советская нефтепереработка, она строилась в основном на выработку мазута на нефтеперерабатывающих заводах. И только в последние пару десятилетий нефтяные компании делали апгрейд.
З кінця вересня уряд Російської Федерації продовжив до кінця року тимчасову заборону на експорт бензину та запровадив обмеження для інших видів палива.
Еще одним постановлением введен запрет на экспорт дизеля, а также судового топлива и прочих газойлей, в том числе приобретенных на биржевых торгах. Ограничения вступают в силу со дня следующего за днем официального опубликования распоряжения и будут действовать до 31 декабря 2025 года включительно. При этом на поставки, осуществляемые непосредственными производителями указанных видов топлива, запрет не распространяется.
У 20 регіонах Росії та тимчасово окупованих територій України спостерігається дефіцит палива після обстрілу російських нафтопереробних заводів українськими дронами. Дефіцит провокує серйозне зростання цін.
Сейчас Россия не досчитывается 40 тысяч тонн ежедневно. Кроме того, атаки на аэропорты привели к тому, что больше людей стало путешествовать на автомобилях. То есть произошел некоторый сдвиг от объема потребляемого керосина к объему потребляемого бензина.
Також важливим фактором є той факт, що більшість російських НПЗ десятиліттями не проходила модернізації, і тому продуктивність заводів, що поки що вціліли, неможливо збільшити, аби перекрити потреби простих росіян.
У нас мало современных нефтеперерабатывающих мощностей. Вот ты вывел буквально несколько установок и уже создал серьезное, если не полноценный кризис, то очень серьезное напряжение на топливном рынке. Возможно, после дальнейших ударов оно будет усиливаться.
У США паливо дешевше через падіння цін на нафту, що формує майже половину вартості бензину. У Росії все по-іншому. Ціни зростають швидше за інфляцію, хоча сира нафта займає в собівартості не більше 10%. Основна частина ціни – це податки та збори. Їхня частка сягає 60%. А через війну податки почали істотно збільшуватися, оскільки військовий бюджет нічим наповнювати. Тож простий росіянин буде змушений купувати бензин все дорожче та дорожче, при тому, що доходи його лише зменшуються.
Новий рік без світла і тепла в Росії. До цього все йде, адже удари ЗСУ по енергетичній інфраструктурі країни-агресора точні та надзвичайно ефективні. Ми розповімо, чому росіянам варто запасатися свічками, ліхтариками, консервами та іншими атрибутами блекаутів.
У ніч на 15 грудня ЗСУ завдали удару по військовій інфраструктурі в Білгороді. Серйозні пошкодження зазнала і місцева ТЕЦ «Луч». Удари було завдано не лише дронами, а й ракетами. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. Російське військове командування відзвітувало лише про збиті дрони. Після комбінованого удару у російському обласному центрі зникла електрика. Блекаути у Білгороді та області стали вже для росіян буденною реальністю.
Удары по подстанциям регулярные, постоянные, но, что важно, это был такой комбинированный, да, удар и по одной из крупнейших электроподстанций в Белгороде «Луч», и по теплоэлектроподстанции.
Також ЗСУ вдарили по Астраханському газопереробному заводу та ще 12 регіонах РФ. Менш ніж за добу до цього ЗСУ завдали ще одного удару у тимчасово окупованому Криму. Було зафіксовано приліт у нафтобазу біля Сімферополя.
У Смоленську в результаті ударів спалахнула місцева ГРЕС, а у Волгоградській області – нафтобаза. У Краснодарському краї дрони ЗСУ знову завдали удару по Афіпському нафтопереробному заводу та інфраструктурі міста. Після ударів у місті також розпочалися блекаути.
О, нас бомбят? Я не знаю.
Были нанесены значительные очень повреждения. 300 с лишним дронов – это очень большая, очень мощная атака. Она уже становится сопоставимой по количественным показателям с теми атаками, которые российская авиация, российская армия наносит дронами по целям в Украине.
Блекаути для російських регіонів стали звичним явищем. Україна завдає систематичних та симетричних ударів не тільки по військовій логістиці та нафтопереробним заводам, а й по енергосистемі РФ. Ще наприкінці жовтня неодноразово ЗСУ вдарили по Орловській ТЕЦ та Володимирській ТЕС крилатими ракетами «Нептун». І цей удар навіть позначився на Москві.
Эта подстанция обеспечивает электроснабжение центрального региона, включая Москву, Владимирскую, Нижегородскую, частично Ивановскую области. В общем, участвует также в передаче мощности от Калининской атомной электростанции для Костромской ГРЭС и других крупных источников энергии.
Робота Володимирської підстанції є критично важливою для надійності балансу російської енергосистеми. Вона має особливе значення. Через неї йде подача енергії від Калінінської АЕС. Це робить підстанцію одним із ключових об'єктів для московського енерговузла. І схоже, що блекаут у Москві під Новий рік цілком реальний.
В принципе, перегрузить ПВО российское у Украины возможность есть. Более того, в Москву уже не раз пролетали беспилотники, как вы помните. И вопрос того, есть ли возможность теперь у Украины устроить прям какой-то прям массовый блэкаут, то, безусловно, да, у Украины есть возможность как бы осуществить такой, по сути, блэкаут, накопить необходимое количество ракет и сделать такой условный массовый залп, правильно прицелиться по конкретным подстанциям и трансформаторам и прочим.
Тільки на початку жовтня в Росії було пошкоджено щонайменше 21 із 38 найбільших об'єктів енергетики. Нині цей показник значно більший, і удари по ТЕЦ та ГЕС ЗСУ лише нарощують. Отже, Москва та інші регіони вже зараз відчувають на власній шкурі, що таке блекаути.
А що ви думаєте про останні події? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше, будьте в курсі головного і не забувайте про лайки. Мирного неба над головою.